У Лозовій за круглим столом зібрались керівники громади та молодь. На порядку денному обговорення тісної співпраці задля розвитку батьківщини. Студенти, зокрема, порушують питання будівництва в місті майданчиків для автозанять, відкриття заправок для електромобілів, обговорюють факти вандалізму в місті, складну ситуацію в сфері житлово-комунального господарства та з наповненістю місцевого бюджету.
Сьогодні основна проблема – це, безумовно, це війна, щоб скоріше прийшов мир і скоріше була перемога. Я вам вдячний за те, що ви активні. Будемо робити все для того, щоб ваші питання, ваші зауваження перетворювати в дійсність.
Керівники Лозової приділяють особливу увагу участі молоді в плануванні розвитку громади, їхню зацікавленість в перейменуванні вулиць та провулків міста.
Ви наше майбутнє, і ви вже зараз можете впливати на те, якою буде наша громада, в якій ви будете жити, в якій ви будете створювати сім'ї, в якій ви будете виховувати дітей, працювати і розвиватися.
Ваше становлення відбувається під час військового вторгнення, під час війни. За вами розбудова, за вами становлення нашої держави. Працюйте, розвивайтеся, дружіть і будьте людьми з великої літери.
Умови для цього в Лозівській громаді є. Це і оновлений молодіжний центр, сучасні простори в закладах освіти міста та по старокругах. Студенти дякують за увагу і діляться враженнями від зустрічі.
Гарна зустріч, дуже конкретно об'яснили за ситуацію в місті, дуже багато питань розглянули, розповіли нам, і мені дуже сподобалося.
Ми дуже раді, що ми сьогодні тут зібралися, зустрілися, що ми обговорили ті питання, які нас хвилювали. Хочу, щоб таких зустрічей було більше з молоддю. Це дуже важливо для нас.
Наприкінці студенти отримують новорічні подарунки від депутата Харківської облради та фотографуються з керівниками міста.